Всім привіт! Мене звати Оля. Цього тижня, точніше минулого, у мене було день народження. Але я трошки захворіла, наскільки чуєте з мого захрипшого голосу. Думала трошки познімати відео вам про своє день народження, але була захрипша, лежала з температурою тридцять вісім, відходила трохи. І, власне, хочу вам познімати трошки, можливо, вставлю в кусочків про саме святкування. Ну, я старалася святкувати, але з температурою тридцять вісім святкувати якось не дуже прикольно. Мене в один момент буквально заклало, там горло, ніс, це все. І на своє день народження я захворіла. Сил взагалі не було, і добре, що все вийшло досить нормально. Отже, мене звати Оля, мені вже тридцять два роки. І, власне, минулого року на день народження я лежала в лікарні на збереження, тому що малий Данило мій відтискав мені нирки. І, власне, через це мене поклали, бо погано і сечовідвід був, і решту, ну, самі розумієте. І, власне, я не дуже святкувала, так, хіба в лікарні там з подружкою по палаті трошки посвяткувала. Ну, цього року я вже трошки відірвалася, приготувала олів'є, замовила піцу, принесли мені суші. Данило вирішив, що йому треба звернути на себе увагу, що він тут є все-таки. Тепер Данило — це, напевне, мій основний друг і компаньон в усьому, що я роблю. Зокрема, і в підготовці до дня народження також. В інстаграмі я склала собі віш-лист. І, чесно кажучи, я дуже здивована і потішена те, що цей віш-лист приніс свої плоди. І зараз я буду демонструвати вам ті свої подарунки, які отримала на тридцять другий день народження. Отже, перший і найосновніший подарунок з віш-листа я хотіла келиха для вина. У нас є келихи для соку, і в нас їх є багато, я їх використовувала так само, як і келихи для вина. Але багато хто плутав, і багато хто, скажімо так, ці келихи для «а чого їх тут так багато», а потім, коли наливати, а вони повіддавали, вже загалом була трохи плутанина. І я вирішила для тих, хто, ну, все одно в мене день народження, така цікава побутова річ, що я б собі їх, припустимо, не купила, е, так, а мені їх подарували. Ось такі красиві келихи мені подарувала сестра. Е, вони дуже схожі з тими, що в нас є. Є оця е, ну, така кулька, е, і мені вони дуже подобаються. Шість штучок. Загалом в нас вино п'є тітка, я, сестра, І щоб відрізнити келих від вина з келихів від соку, то відповідно в мене є ось такий подаруночок. От такий найбільший подаруночок я отримала через місяць після свого попереднього дня народження. Тобто в тридцять один рік і один місяць у мене народився оцей хлопець. Звати його Данило, йому вже одинадцять місяців. Так, синочок? І він же отакий козачок. І він же хоче уваги, хоче також бути у відео і хоче щось розказувати, що йому подобається, а що ні. Так, синочок? І так, продовжуємо. Е, ще я хотіла з віш-листа Данило, будь ласка! З віш-листа я хотіла ось таку книгу. Це е, відома для всіх в'язальниць книга двісті шістдесят е, узорів, схем для плетіння спицями, секрети японських візерунків. Мабуть, всі е, бачили, всі знають про цю книгу. Я вже її переглянула, досить е, прикольний такий подарунок. І мені до цього подарунка ще е, замовили ось такі спиці. Це Knit Pro четверки дерев'яні і Knit Pro шкарпеткові два сімдесят п'ять. Це один подарунок. Другий, такий з того, що я хотіла. Інші мої подаруночки не настільки з списку бажань, але все одно трохи є. Я колись в інстаграмі казала, що я би хотіла спробувати робити брошки. І ось мені прислали ось таку брошку чортополох, не знаю, як це, будяк, бур'ян. І ось таку з бісеру намистин бабку українською, з російською строкозу. Ой, оцей мужчина вирішив, що йому треба, бігом і рухом, і він не знає нічого, його не хвилює. Тому доведеться йому зараз трошки відволіктися на нього, бо він не дасть далі нічого зняти. Тримай. На. І так, ось є є. Е, ще з таких подарунків е, я отримала пряжу. Е, це один подарунок, це ось такий чудовий зелений кід мохер, Газал Супер Кід Мохер. Ну, досить прикольний, я в'язала з нього раніше з похожого болотного кольору, в'язала е, Додавала туди ще одну нитку мериносову і в'язала такий як сведрик. У мене цього подарунка три штучки. Е, Не знаю, скоріше за все буду в'язати павутинку Е, з нього на шестерки спицях. Не знаю, не пробувала на шестерці, але спробую. Ще один цікавий лот — це ось такі шкарпеткова пряжа Alize Artisan. Це подарувала одна знайома з е, інтернету, прихильниця моя. Вона в мене раніше замовляла шкарпетки і ось прислала мені з цього. Ось це я замовила сама. З ось цієї схожої пряжі я в'язала собі шкарпетки. І ось ця синя, якісь чоловічі, хотіла б це спробувати. Оця фіолетова, що я кажу, що я вже з похожої в'язала, я собі замовила три мотки. Тобто ось цей, ось цей синій і ось такий зелений. Ось такі шкарпетки, я вже в них почала ходити якраз на день народження. Вони тонкі, в них можна, я в них ходжу по хаті і е, йду на вулицю, припустимо, по е, лосінах зверху е, вони чудово е, і в, е, залазять в взуття. Бо якщо брати е, ш, е, цю пряжу Wool Time, припустимо, або е, не вся шкарпеткова пряжа така тонка і не вся влазить в взуття. А це чудово влазить. І, власне, я вже в них відходила, мені досить подобається і ну, прикольно. Ще щодо оцих шкарпеткових пряж, трьох різнокольорових, мені подарували отакий моток шкарпеткової пряжі від Катя. Це, це один цей моток коштує чотириста п'ятдесят гривень. Тобто це найдорожча пряжа, з якої я, причому шкарпеткова, з якої в'яжуться шкарпетки іменно я. Для мене це незвично, тому що такі шкарпетки, ну, чотириста п'ятдесят гривень за моток пряжі, звісно, трохи задорого, як на мене. Не знаю, чи там дивилася в інтернеті, взнавала ціну, там всього шість кольорів в цій пряжі. І ось це такий мій улюблений зелений з переходами, вони мені чомусь нагадують троянди, не знаю. Оце якась така, як чайна чи піон троянда, оця така морквяна і оця така червона, іменно кармідна червона цегляна, як троянди. Такі три е, йдуть Загалом дуже цікава пряжа, на дотик вона трошки інакша, ніж ось ця. Оця трошки більш м'якша, а ця, не знаю, якась така трошки твердіша, дубовіша чи що. Ем, але, ну, кажу, такий досвід в'язання з такого типу пряжі в мене перше. Я переважно в'язала з Wooltime. Почала я навчатися в'язати шкарпетки з Alize Lana Gold, тобто взагалі з товстих. І оце перейшла на оцю Artisan, Alize Superwash Comfort, оце. І хочу ще спробувати її на Кобохо. Загалом подарунки дуже цікаві, мені дуже сподобалося. Ще одна дівчина прислала книжку «Матера вам не наймичка» або «Чому діти це круто». Хочу її почитати, але я спершу дочитаю Гаррі Поттера, п'яту частину. Взагалі в мене дуже багато таких в'язальних планів, вишивальних не знаю, поки що в'язальні плани і книжкові плани. І загалом дуже багато таких планів, треба е, це все викласти в черговому е, в'яз... Хочу книжковий блог, зробити такий собі книжковий щоденник про те, що я читаю, що я планую і взагалі як і що. Робити це, припустимо, раз в два тижні чи раз в місяць, розказувати про прочитане і потім йти в бібліотеку міняти книжки. Загалом ще хочу спробувати новий формат відео, знімати там раз на тиждень або раз на два тижні, що в мене на спицях. Такий в'язовлог, не знаю, наскільки це в мене вийде, але планів дуже багато. І стосовно Ютубу, і стосовно всього іншого. Ну, як бачите, я почала частіше фарбуватися, підводити очі. Також хочу підстригтися, зробити собі ну, однакове каре, але думаю, що трошки відростимо волосся і тоді вистрижемо гарне, припустимо, боб-каре. Бо тут, як бачите, в мене коротше волосся, тут ззаду вже відростає і воно довше. Хочу зробити е, хоча б однакового рівня карешку, і щоб воно виглядало акуратніше і краще. Загалом ось такі справи. Данюха вже розважається своїми музикальними іграшками, вирішив, що я до нього не йду. І, власне, Ось такі в мене подарунки, ось такі е, ну, плани. Не знаю, мені дуже сподобалося. Е, я буду, напевно, практикувати ще робити ці е, віш-листи. Е, і їх, е, бо отримувати подарунки те, що ти хочеш, і те, що би ти робила, зовсім інакше, ніж люди вгадують те, що ти хочеш, і, скажімо так, не завжди вгадують і не завжди дарують те, що тобі реально потрібно, чи те, що реально хочеться. Загалом, ось такі справи. Всім дякую за увагу і всім до наступного відео.
Так, така. Підсувай до них. Почекай. З днем народження вітаємо тебе. З днем народження вітаємо тебе. З днем народження, з днем народження, з днем народження вітаємо тебе. Ольга, задувай бажання і задувай.
Тими двадцятитрьохріччям тебе.
Ні, ну, прикольно, щоб було.